Т.
Далі, Віка.
За.
Ого. Я би не забув.
Го. Ра.
Не качайся. Центр.
Ли. Бі. Л.
Ля.
Ля.
Біля.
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 Мо.
Ви, ви мені щось будете давати?
Ря.
Я.
Біля моря і А.
Є. На.
Пл.
П.
Л. Я.
Т.
Пляж.
Я.
І.
Сі.
На пляжі.
На пляжі.
Костя, ти продовжуєш.
На та л на та л к та Петрик почали будувати замок із піску.
Молодець, Вікторія.
Се.
Р.
Г.
Сер.
Р.
Г. І.
Г. Г.
Сергій.
Х. Сергій.
Сергій Левій
К. О.
Ко.
Сергійко.
Сергійко.
Давай, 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 Вікуся. Вікуль, не малюночки читаємо. Не А.
На.
Б, Р, А.
Бра.
Молодець. Набрав.
Відерко.
Читай. В, О.
Во.
Д.
Н.
Д, І.
Д.
Води.
У. В.
Ві.
І. Відерочко.
Відерце. Угу.
Ведеться.
Костя?
воду воду він відніс друзям.
Молодець. Вікуля. Р, А. Давай, Р, А.
Ра.
П, То, М,
Рап. Т. О. Раптом. Вдруг. Раптом.
У, Пі, Ві, Т,
Ві. Костя. Відер.
Т, Ведерко,
Відерці. У відерці. Т. І.
К, Ті,
Т. І.
Ти,
Діти. Раптом у відерці діти. П. П.
П, О, По, Ба, Чо, бачили краба.
Чи побачили. Угу. Костя, закінчуй.
Подивились діти і відпустили краба. Краба у море.
Молодці.
А що це там за дверцят такі маленькі?
Такі дверцята. Так, скажіть мені, будь ласка, як називається цей текст?
Для чого вони? Що там таке? Краб.
Краб. А як, яку б назву ви дали ще цьому тексту?
Краб. Я, я думаю, что это любовь.
Ні, любов сюди не сильно підходить. Ану, подумайте, будь ласка. Яку назву сюди можна ще придумати?
А, море увидели краба.
Добре. Костя, твоя назва?
Засмагання.
Засмагання?
Ну, вони ж засмагання.
Ну, добре, якщо ми називаємо текст засмагання, тоді там буде про засмагу йти мова.
М-м.
Подумайте, будь ласка.
Ну, тоді будівництво піщаного замку.
Ем, ну, теж не дуже підходить.
М. Тоді.
Подумай ще. Пам'ятаєш, я тобі казала, що назва тексту – це те, про що йдеться в цьому тексті. Ми не можемо назвати його крокодил, тому що там дітки не зустріли крокодила, так? Вони там зустріли краба.
Краб.
Ми можемо сказати, несподіваний гість у відерці. Можна так придумати?
Ні, можна придумати, хлопчик, конечно, наповняв ведерко і, і, і увидел краба.
Ну, це дуже довга така назва, але, в принципі, так теж може бути. Скажіть, будь ласка, хто головні герої цього тексту?
<laughs> Краб.
Ні.
Краб и дети.
Діти. Діти – головні герої цього тексту. А от краб, ну і краб разом з ним, але головні тут все ж таки дітки.
И краб.
Добре, розкажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться в цьому оповіданні?
И краб.
Костя, сядь на місце.
Літо.
Який вогонь крутий.
Про літо?
Костя.
Так, море ходит только летом.
Будет
Костік, сядь, будь ласка, на місце, скажи.
Море, море.
весна.
А я вважаю, що тут про осінь.
Ні.
Ну, добре, тоді про зиму.
Ні.
Ні.
А про що?
Про літо.
А Костя каже, що весна. Костя, там про весну чи про літо?
Здається, літо.
Эм, море, море ходят только, только летом.
Про літо. Угу. Угу.
Жень, Вика, а сейчас весной тоже можно на самом деле туда сходить. Там даже лучше сейчас купаться, теплее водичка.
Но, но, но летом еще краще.
Ага, Вика. Чем жарче, со... чем спокойнее солнышко, тем теплее водичка в море.
Ой-ой. Лучше ты купался в бассейне.
Бла-бла-бла. Когда у меня заживет пупок, Вика, я пойду в бассейн и буду плавать учиться.
М-м, понятно, я уже научилась плавати під водою.
А вот так можешь?
Я могу.
И не дышать.
Я не могу еще нос. У меня еще будет очки до ныряния.
У меня, у меня есть и шапка, и очки. Что?
А я хочу без шапки <laughs> стоять. Я же девочка, я не хочу быть без шапки. Я не хочу без шапки. О, тут еще есть про собачку.
А ну посмотри.
Кот, котики с собачкой, иди ты.
Костя, перегортай сторінку, ми будемо зараз читати текст про цю собачку.
Я его читал.
І про котика. Угу. Давайте, поїхали.